Ми вимагаємо відставки вищого керівництва МВС, тому що вони повинні були бути в курсі, що була така провокація. Якщо вони не були в курсі, тим паче, відповідно, вимагаємо відставки Авакова, місцевих керівників міліції, притягнення до відповідальності депутата Ланьо, його бандформувань, зачистка Закарпаття від його бандформувань, наведення порядку на границі, недопущення контрабанди, притягнення до відповідальності Медведчука і звільнення всіх в'язнів режиму. Ще хочу додати, що перед цією підставною акцією на місці в Мукачево були представники телеканалу Life News. Тобто ми розуміємо, що це давно задумана провокація п'ятої колони і ворога.
От скільки ми тут будемо, я не знаю. Ми тут, власне, маємо намір стояти до кінця. Це безстрокова акція.
Це безстрокова акція.
Ми будемо стояти стільки, скільки необхідно. І це не значить, що ми тут будемо просто стабільно стояти. Ми будемо робити щось тут. Я не буду упереджати владу, хай це для неї буде сюрпризом. І вже
На Ужгородській тюрмі приготовлено 15 камер одиночок. Тобто вони говорять одне, готують друге. Другий меседж. З Харкова на Київ вирушило 10 кугуарів. Влада задумалась. Но для нас це комплімент. Слава Україні!
Ну, що робили озброєні бійці правого сектору на Закарпатті, далеко від лінії фронту?
Само собою, що, звісно, у правого сектора була зброя, це якби не є таємницею. Але, як показує практика, у нас не працюють ні суди, ні міліція, ні прокуратура. Лише методами реальної народної самоорганізації можна прикривати контрабанду та інші злочини режиму. Як показує практика, міліція і інші структури правоохоронні, судові діяли собі повноцінно на Закарпатті, але жодна з цих структур не перекривала ту саму контрабанду на Закарпатті.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!